Градом.
Військовий капелан Іван Ісайович показує світлини з Дебальцева та станиці Луганської. Розповідає, як потрапив у зону бойових дій.
Коли почались бойові дії, ми пішли з добробатами, з добровольчими батальйонами, але як психологи, як священники, тому що тоді говорити капелан, то було ще... Ну. А коли я побачив, це травень, місяць, червень чотирнадцятого року, що є проблема досить велика, тоді я звернувся так, я самостійно звернувся до Генштабу, але через наш штаб в Києві, через капеланську службу У Ге Ка Це, і мене призначили капеланом на волонтерських засадах до сімдесят другої бригади.
Із цього снаряда, каже Іван Ісайович, військові зробили для нього кадило.
Це з установки «Граду». Коли ми молились, на територію прилетіли снаряди, це один з снарядів, з якого потім хлопці мені зробили кадило.
Іван Ісайович каже, в дитинстві мріяв стати військовим.
Здавав документи, готував до е, інституту, а здав до семінарії. Чому, я дотепер не розумію оцей свій крок, але розумію одне, я бажав бути військовим, я ним став. Тільки я не став прикордонником Збройних сил України чи на той час ще Радянський Союз, а став військовим душ людських, охоронцем людських душ.
Оксана Ушакова, Андрій Гісем. Новини на Суспільному.